Почему я должен уходить отсюда?
На Майдані біля Верховної Ради якось незвично тихо і порожньо. Навіть не віриться, що всього 2 дні тому тут вирувало людське море, збурене неправдою. І сьогодні, коли настав нетривкий і нетривалий політичний штиль, можна впевнено сказати, український парламентаризм склав іспит на зрілість. Саме Верховна Рада і Верховний Суд виступили реальними захисниками і гарантами конституційних прав і свобод українського народу. Буремні дні кінця листопада, початку грудня 2004 року – це вже сторінка історії. Напевне, потрібен час, аби усвідомити усю масштабність подій, які пережило та переживає українське суспільство. Згодом з численних досліджень, монографій, мемуарів стане відомо, хто оті генії, які задумали революцію. Увесь світ побачив людей, які її творили. І у переважній більшості їх не можна назвати фанатиками. А ось хто скористається наслідками помаранчевої революції, це стане зрозуміло згодом. Багато гасел, нових і не дуже, лунало над майданами України. На жаль, в них не згадувалась демократія, без якої неможлива свобода, а прагнення до свободи у народу неможливо спинити.
Вставай, Україна, вставай! Вставай, Україна, вставай!